Вітаю! От знаєте, а що як найпростіше здавалося б людське відчуття, оце наше внутрішнє розуміння, що є добро, а що зло, насправді може бути ключем до однієї з найбільших таємниць Всесвіту? Звучить інтригуюче, правда? Саме такий аргумент колись запропонував відомий мислитель К. С. Льюїс, і сьогодні ми спробуємо його детально розібрати. Отже, як ми будемо рухатись? Пройдемося по цьому аргументу крок за кроком, цілком логічно. Спочатку розберемося, в чому фундаментальна різниця між двома видами законів. Потім поглянемо на дві, скажімо так, головні історії про все на світі. Далі з'ясуємо, а де ж межі науки в цьому питанні і чому вона не може дати нам відповідь. І наостанок знайдемо той самий ключ до розгадки там, де, можливо, найменше очікували, глибоко всередині нас самих. І так, почнімо з самого фундаменту. Це, знаєте, перший і, мабуть, найважливіший крок у всьому цьому ланцюжку міркувань. Нам потрібно чітко розрізнити два абсолютно фундаментально різні види законів, які, власне, і керують усім, що існує.
Дивіться, з одного боку, у нас є те, що ми називаємо законами природи. Ну, наприклад, закон гравітації. Камінь же не може просто взяти і вирішити не падати. Або вода не може сказати: знаєте, сьогодні я не буду закипати при 100 градусах. Це просто описи, факти, те, як все працює і крапка. А от з іншого боку, є щось зовсім інше – закон людської природи. І це ключове. Це не опис того, як ми насправді себе поводимо. Ох ні, це скоріше стандарт, який каже нам, як ми повинні себе поводити. Стандарт, який ми відчуваємо, навіть коли постійно його порушуємо.
І от саме ця різниця, це розрізнення між є і повинно бути, ставить нас перед дуже серйозним вибором. Фактично змушує обирати між двома абсолютно різними історіями. Історіями про те, звідки все взялося і що все це врешті-решт означає.
Отже, версія перша, назвімо її матеріалістичною. За нею Всесвіт – це, по суті, гігантська космічна випадковість. Матерія і простір просто існують. А життя, свідомість, наш з вами розум – це такий собі побічний ефект, непередбачуваний результат дії сліпих байдужих сил. А є й друга версія – релігійна. І вона каже, що за всім цим стоїть щось схоже на розум, якась свідома сила, яка від самого початку мала на меті створити саме таких істот, як ми, істот, здатних мислити.
І тут, звісно, виникає логічне питання. Стривайте, а як же наука? Чому б просто не запитати вчених? Хіба наука не може нам точно сказати, яка з цих історій правдива? Так от, за логікою цього аргументу відповідь – ні. І зараз поясню чому.
Наука, безперечно, неймовірно потужний інструмент, але її сила і водночас її обмеження в її методі. А метод простий – спостерігати і вимірювати. Вона дивиться, фіксує, проводить експерименти. По суті, будь-яке наукове твердження зводиться до фрази «я навів телескоп і побачив ось це» або «я змішав речовини і сталося ось це». Вона просто описує, що відбувається.
І саме через цей метод наука просто не може вийти за межі того, що можна спостерігати. Вона блискуче відповідає на питання «як?». Як обертаються планети, як діляться клітини, як працює ДНК – супер. Але вона абсолютно безсила, коли ми ставимо питання «чому?». Чому взагалі існує Всесвіт? Чому він працює саме так, а не інакше? Тут наука просто розводить руками.
І от вам думка для роздумів, така ключова в цьому аргументі. Уявіть на мить, що наука досягла своєї межі. Вона знає абсолютно все про кожен атом, кожну частинку в цілому всесвіті, все. Але чи не очевидно, що навіть тоді оці найглибші питання, чому все це взагалі існує і чи є в цьому якийсь сенс, так і залишилися б без відповіді?
Гаразд, якщо зовнішнє спостереження, навіть найдосконаліше, заводить нас у глухий кут, то куди ж дивитися? Де шукати відповідь? І отут аргумент робить цікавий поворот. Виявляється, є одне єдине виключення з правила. Подумайте самі, ми можемо вивчати зірки, каміння, тварин, але все це ми робимо ззовні. А є лише одна річ у всьому величезному всесвіті, яку ми знаємо зсередини. І ця річ – це ми самі, людина. Ми ж не просто спостерігаємо за людьми, як за комахами в банці. Ми і є ці люди.
І це дає нам абсолютно унікальну перевагу. Те, що Льюїс влучно назвав внутрішньою інформацією.
То що ж такого особливого нам відкриває ця внутрішня інформація? А ось що. Вона показує, що кожен з нас живе під постійним, невблаганним тиском морального закону. Цього відчуття правильно і неправильно. І подумайте, ми ж його не вигадували. Ми не можемо просто взяти і позбутися його, навіть якщо дуже захочемо. І ми прекрасно знаємо, що повинні його дотримуватися. Навіть тоді, коли це страшенно невигідно або просто не хочеться.
Окей, ключ у нас в руках. Ця сама внутрішня інформація. А тепер починається найцікавіше. Що ж цей ключ може нам відкрити? Що він може розповісти про природу всього Всесвіту за межами нас?
Але спочатку дуже важливий момент, який треба зрозуміти. Якщо за всім, що ми бачимо, справді стоїть якась керуюча сила, то вона не може бути просто ще одним об'єктом усередині цього всесвіту. Це як архітектор будинку. Він же не може бути стіною або вікном, або сходами в цьому будинку, правда? Він зовні. Так само і ця сила має проявити себе якось інакше.
І тут Льюїс наводить чудову аналогію. Уявіть, що ви листоноша, і ви розносите купу запечатаних пакунків. Ви поняття не маєте, що всередині. Але раптом бачите, що один з пакунків адресований вам. Ви маєте повне право його відкрити. І що ви там знаходите? Лист. І от тепер у вас з'являється вагома причина думати, що і в інших пакунках, скоріш за все, теж листи від якогось відправника. Розумієте? Так само і тут. Єдиний пакунок у Всесвіті, який нам дозволено відкрити, це ми самі. І коли ми заглядаємо всередину, ми знаходимо цей моральний закон, який дуже схожий на послання від якогось відправника. І ось ми підходимо до самого серця аргументу. Якщо цей моральний закон всередині нас відчувається як наказ, як інструкція, то значно логічніше припустити, що він походить від чогось, що схоже на розум. Чому? Та тому, що каміння, атоми, енергія, тобто матерія, не дає інструкцій. Інструкції дає тільки розум. Добре, але, можливо, це занадто різкий вибір. Або сліпа безглузда матерія, або особистий розум. Може, є якийсь третій шлях? І так, існує досить популярна спроба знайти таку собі золоту середину.
Цю ідею часто називають філософією життєвої сили або творчою еволюцією. Суть її в тому, що еволюція – це не просто випадковість, а цілеспрямований процес, яким керує якась така собі життєва сила. Тобто начебто є мета, але без особистого традиційного Бога.
Але й тут аргумент Льюїса ставить перед цією філософією один, але дуже незручний, критичний запит.
І тут ця ідея потрапляє в логічну пастку, у вилку. Дивіться, якщо ця життєва сила має розум, ну, тоді це ж просто інша назва для Бога. Це той самий релігійний погляд, просто в новій обгортці. Але якщо вона розуму не має, то як щось нерозумне, сліпе може прагнути? Як воно може мати цілі або напрямок? Це ж просто гра слів, яка не має сенсу.
Льюїс називає це спробою отримати, цитую, «всі гострі відчуття релігії і жодних витрат». І це дуже влучно. Тобто ця ідея дає нам таке приємне, заспокійливе відчуття, що ми не просто випадковість, що Всесвіт має якусь мету, але водночас вона пропонує нам такого собі зручного, прирученого Бога, який ніколи нічого від нас не вимагатиме і, що найголовніше, ніколи не спитає з нас за наші вчинки.
І ось ми знову повертаємося до початкового вибору. В кінцевому підсумку аргумент Льюїса ставить перед нами одне фундаментальне питання. А що, як наш найглибший, найнаполегливіший внутрішній досвід, оце невмируще відчуття добра і зла, не просто якийсь побічний ефект еволюції, не випадковий збій, а єдиний справжній ключ, який ми маємо до розуміння того, яким є Всесвіт насправді? Що, як цей внутрішній компас, який є в кожному з нас, вказує на щось абсолютно реальне, щось, що знаходиться далеко за межами того, що ми можемо побачити чи виміряти?